Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Обов'язково прочитайте, як студенти розмазали ЄРМАКА, який намагався нагодувати їх меседжами з телеграм-каналів Банкової, пише Віталій Шабунін, далі мовою оригіналу. Це покоління просто любов. Єрмак на тій зустрічі відверто брехав людям, які будь-де його слова можуть перевірити за 15 секунд. Наприклад, молодь пред'являє Єрмаку. А деякі закони не підписуються зовсім, хоча це порушення Конституції. Відповідь керівника Офісу Зеленського. Щодо порушення Конституції, ми її не порушуємо. У президента є право підписати закон, ветувати або не підписувати закон. Єрмак бреше молоді, дивлячись їй прямо в очі, причому бреше про те, що перевіряється одним кліком. Стаття 94 Конституції України. Президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його або повертає закон зі своїми вмотивованими і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. Це про те, в якому ж космосі живе Зеленський, його команда незамінних менеджерів. А ще Єрмака вигадав про 80% військових, які з його слів проти заборони телеграму. Чому не 90% чи не 99% одразу? Огидною є спроба Єрмака прикрити військовим намір Банкової і далі гидати в голови українців через контрольований ворогом телеграм. Державна безпека то дурне, вибори важливіше. Це вам теж про пріоритети верховенства командувача. Студенти розматували керівника РФ такими от питаннями. Насправді вразило дуже талановито Андрію Борисовичу. Ви відповіли на три питання, я не почув відповіді майже на жодне. Було видно, що ця лінійність вразила голову Офісу президента. Та важливо, вона підкреслила прірву між світами, у яких живуть студенти та Єрмак. Перші бажали почути конкретику та чіткі запитання. Останній відповідав абстрактно, ніби намагаючись довести, що позитивні дії влади під час Великої війни надали індульгенцію на будь-яку критику. Молодь не поставила жодного компліментарного запитання. Це дратувало Єрмака. Його голос ставав дедалі агресивнішим, а до його честі до переходу на особистості не дійшло. А що каже СБУ, пише Зіновій Бібрецький, коментуючи статтю про Єрмака. Одним з найгостріших критичних зауважень є те, що Єрмак іноді взагалі не виявляє широкого інтересу до своєї країни. Йому важливо бути у центрі процесу прийняття рішення, навіть якщо це шкодить Зеленському та Україні. The Financial Times. Мудрий народи виділи, якого козиря вам недолуги московити призначили. Тіштесь. Понад 40 співрозмовників Financial Times, які безпосередньо контактували з Єрмаком, заявили, що його вплив дорівнює впливу Зеленського, а подекуди навіть переважає його. Він в окремих випадках мав повний вплив на військові операції, вводив та виводив війська за наказом, зазначає видання. Зокрема, це стосується битви за Бахмут в грудні 22-го року. Рішення тримати Бахмут до останнього ухвалювалося саме оточенням президента, а не військовими. Тримати Бахмут наказ Єрмака виходить, а намагалися цих псів повісити на Залужного. Цікаві факти випливають. Питання за таке необхідно оголосити імпічмент віртуозу рояльному і повернути його в 95-й квартал. А ось Що говорять прості українці, військові і політологи про ситуацію в країні загалом. Володимир Горковенко пише наступне: схоже, в офісі таки знайшли винного в тому, що західна преса постійно та регулярно кохає Андрія ЄРМАКА. Даша Зарівна уже більше не піариться глави офісу, причому ще з 4 липня. Нагадаю, 26 червня видання «Політико» з посиланням на джерела повідомило, що Андрій Єрмак був особисто неприємним співрозмовником для Білого дому. Один із співрозмовників, знайомий із взаємодією керівниками офісу президента з адміністрацією Трампа, назвав його подразником для обох партій. Політико написало, що під час останнього візиту у США Єрмак приїхав на зустріч без чіткого порядку денного. А відгуки тих, з ким він зустрічався, були такими: "Ми не знаємо, навіщо він тут. Офіс почав шукати, хто замовив цей матеріал". Азарівна пішла, але Єрмаку це також не допомогло, бо вже сьогодні на ньому катком пройшлися Financial Times і знову ж Політико. Мені важко сказати, які досягнення Даші Зарівни на ниві піару. З офіційного вона чомусь вважає успішним комунікаційний кейс фортеця Бахмут. В чому успіх, не знаю, бо немає ні фортеці, ні Бахмута. Втім, вона залишається в офісній обоймі. Зрештою, на неї напряму зав'язаний щонайменше один телеграм-канал мільйонний, в розкрутку якого було вкинуто чималі кошти. Ще кілька напряму комунікували з Дашою. Що буде з комунікацією офісу президента? Та нічого, як і раніше, буде багато понтів і мінусовий результат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.